Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Та й не тільки. Бджільництво в Канаді, як я казав, і все про Україну можу розповісти. Бджільництво в шестирамочних вуликах. Та й взагалі я пройшов всі системи, можу вам розповісти. Але сьогодні не за системи, а за обробіток бджіл, як з цим кліщом вароа Якобсона боротися. Я іще раз повторюсь, і багато разів буду повторятись, що я вже багато років не використовую ніякі полоски, ніяку хімію. Тільки користуюся ось гліцерин. Кожного року купляю нову щавелеву кислоту. Беру отакі серветки, товстенькі, є тоненькі, а це товстенькі. Нариваю їх на от такі одиночні. Для цього маю мірочний колбу таку, щоб відміряти, скільки мені. Тут вона в мене 500 міліграм. Я зараз. І отакі віси маю кухонні у жінки. Цап-царап. Отаку печку переносну, нержавіючу посуду. Нержавійка, будь-які не робіть, особливо в оцинкованих. Запальничка. І отакий судочок пластиковий, бокс. Він гарно закривається такою кришкою. Закривається. І ці серветки, які ми зробимо, я навіть по місяцю, по півтора їх тримаю тут.
А зараз все розповім вам. В першу чергу беру, нариваю таких серветок. Скільки вам потрібно. У мене, я вам казав, що 65 сімей пішло в зиму. Вони всі вийшли, але декілька штук вони йшли слабенькі відводочки. Я їх відводочкам перериваю отак серветку, але поки вона суха. Отак. І на дві половинки. Слабенькі, де там 2-3 вулочки бджіл, отак по одній половинці із цілої серветки достатньо, достатньо. А всі остальні сім'ї, шестирамники, десятирамники, ложу по цілій серветці. Дальше конкретно все розповідаю. Я не буду зараз робити із-за того, що в нас на вулиці зима. Але ну дуже багато в кожному відео і так пишуть, і в WhatsApp, і цей месенджер: "Михайлович, ну покажи, що тобі". Ну кажу, є там відео прошлого року. Ні, покажіть нове. Ну показую. Сказав вам за серветки і зложили в цей бокс пластиковий. Потім берете гліцерин. Гліцерин не треба, щоб був технічний. Він є такий кондитерський, разний, натуральний я беру, не технічний. Наливаю, скільки вам треба, я не знаю, але я роблю от 50-60 серветок, достатньо літри. Літр гліцерину наливаю сюди, відміряю, нагріваю градусів до 60, насипаю 650-700 грам, звішую на оцих вісах, щоб більш-менш точно було. Не треба їм багато, ну і не бажано мало. В міру. Завжди я кажу в бджільництві, все в міру. Навіть молочну сиворотку, все в міру. Побризгали зверху, не треба їх там всі рамки заливати, поливати. Ви ж не один раз зробите. Через недільку полізли, там іще раз зробили. Одміряли 650, то я 700 грам ложу свіженької щавелевої кислоти. В мене є, бачите, і того року тут залишилось трошки, але я її не використовую. А знаєте чому? А я не знаю, як вона буде діяти в цьому році. А це свіжа, нова, тільки відкрив, будь ласка.
Хоч якась гарантія є, що вони гарні. І ще одна гарантія, що у вас кліщ посипеться, в тому, що ви робите все самі. Знаєте дозіровку, знаєте, якого гатунку чи качества знаходиться кислота, гліцерин, і все ви пропорціонально зробили, залили. Коли залили серветки, необхідно там бігти зразу. Я на ніч їх роблю, на ніч вони постояли і поїхав потім по точкам. Але не забувайте, треба, щоб була температура 13-14 градусів і вище. Тому що дивишся в Ютубі, люди у лютому місяці кислоту порозводили з цукром, хто так, хто з цукром. Потім піднімають, а на дні кліща нема, а бджоли валяються. А я ще раз повторюю, до 2-3% бджоли при кожній обробітці. От я за цією обробіткою не наблюдав бджіл на днище. Не наблюдав, тому що я ж не бризкаю. Їх раз-раз розігнав, положив зверху на рамочки. Якщо у вас корпус і магазин стоїть, то ложіть не в магазині на рамки, а ложіть між корпусом і магазином, або двома корпусами, якщо шестирамники, то ложіть посередині, щоб воно й доставало вниз буде, а вверх воно пари самі підуть. І чого я кажу, що треба, щоб була температура, ну ви всі розумієте, любі кислоти, любі яди, все краще випаровується, коли є температура. Зараз би я положив у себе, але вони не принесуть мені того результату, що мені потрібно. А от читатися самому перед собою, що я їх положив і перед вами показати, от я положив, дивіться, ні кліща, ні бджіл, нема ніде, і гарно. А як же я буду спати, коли весь сезон я це роблю для того, щоб весь сезон у мене бджоли були здорові, щоб кліщ не заїдав їх. А як же мені самому тоді бути? Як з цим потерпіть? Я от за себе кажу, у нас в даний час мінус, от сьогодні 22, вчора я вам покажу, сніг з вечора пішов, ну зараз сонечко вийшло, чуть-чуть сніжок підібрало, а на вулиці мінус 5. В день мінус 5.
Друзі, 21 березня, а на вулиці зима. Бачите, вулики там стоять, а білого світа не видно. Сніг пішов.
Ну, нічого, будемо чекати весну, може, у травні місяці.
Куди ложить, скажіть, будь ласка. Я не хочу, аби положити. Я хочу, щоб воно працювало. І ви так робіть, не спішіть. Якщо я дивився, я за себе кажу, в даний час в шестирамниках не знаю, що там робиться. Тому що я в ці вулики дуже рідко лазю, вони добре сидять, добре зимують, а в десятирамники я заглядав, навіть там поставив ті рамки, пару сімей. Ну, я вважаю, що воно безполезно, але я в ті рамочки налив сиропчика, медку розтопив, щоб вони в центр я поставив, що буде, то буде. Але в десятирамниках, скільки я пройшов, ні в одній сім'ї я не бачив навіть яйця, не кажучи про закритий, відкритий там розплід. Так що не спішіть, видержіть температуру, хоча б там зараз це ж не ті часи, що там не можуть предсказати. Зараз я подивився на місяць уперед погоду і вже я, ну, зміниться на пару градусів плюс-мінус. Але ж ви будете знати, що у вас йде стала температура, буде тепло, бджоли будуть літати, а не будуть там сидіти, дихати цими парами. Та й от чого ті пари будуть, якщо буде холодно. Так що я вас просто рекомендую вам, не робіть оцю процедуру і інші пластини не ставте, не поливайте весною в холодну пору року. І далі я хочу сказати, що оцю процедуру я роблю раз на рік. Оце весною. Все. Я не травлю бджіл у зиму. Тільки коли роблю відводки, там виходить, що я ж відводки роблю і закритий розплід. І там, можливо, буде багато кліща, якщо він є. Я повторюю, якщо він є, то він буде у закритому розплоді. Правильно? Правильно. От напишіть, я прав чи ні. І тому я ще раз повторюю цю процедуру відводкам. І відводочкам я ложу тільки по такому кусочку серветки. Тільки по такому, не по великому. Будьте уважні, не робіть. Це теж кислота. А кліщ не любить кислоту щавелю. Як не любить він, я вам правду кажу. Все на весь сезон ви закрили. Якщо у вас сильні сім'ї, якщо ви їх весною обробили, якщо і кліщ десь чуть-чуть розведеться, 2-3% якихось може бути, а може і не бути, то ви на висоті, і бджоли ваші на висоті, і сім'ї ваші бджолині будуть на висоті. Я не хвилююсь, як іде взимку дуже гарна сім'я, дуже гарна. Розплід є, бджола є, бджола крупна, виведена з нових сот, не суші, яку не можна відрізнити від чорних сапог, а від нової суші, де бджоли виводяться крупні і довгоживучі. Ще раз повторюю, довгоживучі ці бджоли, тому що вони масивне тіло в них, вони можуть далеко літати, багато приносити і гарно зимувати. Не забувайте про це. Я вам все розповів. На кожну сім'ю одна серветка, 1 літр гліцерина, повторюю ще, 650-700 грам щавелевої кислоти, відміряли, відвісили, налили, нагріли до 60 градусів, вилили це, насипали це, взяли. Я завжди перемішую тільки дерев'яшкою, щоб ніякі мені там не було ці, дерев'яшкою це перемішав. Я навіть градусник не ставлю. Я так взяв, попробував. Я вже терпіти не можу. Все гаразд, виключив, перемішали. Воно зразу, коли висипете, буде таке мутне, як молоко. І коли ви все розмішаєте, і коли гліцерин з щавелькою соєдиниться, воно буде як сльоза. Все готово. Ви подивились, нема нічого, все розмішалося, все розтворилося. Ви положили серветки, залили. Це я вам уже розжовую, далі нікуди. І бажаю, щоб ваші сім'ї були дуже гарні, в гарному стані. Тільки не обіжайте бджіл, давайте їм більше вощини. Тоді ви будете самі на висоті біля своїх бджіл. А на цьому все. Надіюсь, я вам розжував усе от і до. Але робити мені зарано, і я не став вам це показувати. Та й це лишнє. Я вам все розповів, розжував, тільки запаліть печку, на чому ви там, на газі чи на електро. Налийте, розмішайте і вилийте в серветки. Все. Остальне я вам розповів від А до Я.
Будьте здорові, слава Україні, героям слава! Не забувайте ставити подобайки, писати коментарі, як ви обробляєте бджіл, чим обробляєте, що застосовуєте. І будемо робити висновки по осені, а може й по весні, по виходу бджіл. Оце найкращий результат. Все, дякую, що дивитесь. До побачення.